Привіт! З вами Анна Соцька і ви слухаєте подкаст «Східна грань», у якому ми говоримо про відновлення Донеччини та Луганщини, залучаючи до обговорення місцевих мешканців, журналістів, громадських діячів, волонтерів, військових та представників влади. Цей випуск подкасту буде присвячений одному з наймолодших міст Донеччини, яке за своє існування пережило багато через росіян та війну, яку вони розгорнули. А перед тим, як прослухати цей випуск, пропонуємо вам пройти анонімне опитування, яке ви можете знайти у описі під цим подкастом. Щоб поговорити про Сєвєродонецьк, про те, які існують можливості та перспективи його деокупації і відновлення, ми запросили на подкаст місцевих мешканців Сергія Лисака, керівника місцевого новинного сайту нуль шістдесят чотири п'ятдесят два, та Єгора Ратушнюка, який у тринадцять років виїхав з Сєвєродонецька, але багато чого може розповісти про місто та думки щодо відновлення. Кожен з наших випусків присвячений темі відновлення. Ми вирішили запитати у наших гостей, чи доречно вже зараз говорити про відновлення Сєвєродонецька. Сергій розповідає, що говорити про відновлення доречно завжди.
Ну, по-перше, звільнимо наше місто від окупантів і в подальшому буде активне відновлення.
Єгор теж зауважує, що спочатку потрібно деокупувати Сєвєродонецьк.
Я думаю, що про відновлення говорити зарано, бо там якби сімдесят відсотків, а може навіть більше міста зруйновано. І там відновлювати дуже довго прийдеться, це раз. І по-друге, ну, найближчі років сім, а то й десять, я думаю, що, ну, смислу немає навіть тут щось піднімати.
Сєвєродонецьк – одне з наймолодших міст на Луганщині. Йому всього дев'яносто років. Для порівняння Луганську двісті двадцять дев'ять років. Тобто місто молоде, але за цей період часу воно та сєвєродончани пережили чимало. Зараз Сєвєродонецьк окупований російськими загарбниками вже друге. У травні дві тисячі чотирнадцятого року місто потрапило під окупацію. Російські загарбники разом з загонами чеченців і проросійсько налаштованими містянами захопили райцентр. На сході України бойовики Р Ф почали проводити так звану «руську весну», називаючи так окупацію українських міст, у тому числі Сєвєродонецька. Тоді росіяни чинили різні злочини – вбивства, зґвалтування, викрадення людей, грабунки та мародерство. Відбувались регулярні обстріли міста з мінометів, гаубиць та градів, від чого тоді страждала інфраструктура, багатоквартирні та звичайні житлові будинки та інші.
двадцять другого липня у дві тисячі чотирнадцятому році українська армія зайшла у місто та звільнила його від окупантів. Наш гість Єгор виїхав з міста у тринадцять років. У Сєвєродонецьку він ходив до школи, мав там знайомих, друзів та рідних. Родина виїхала ще до дві тисячі чотирнадцятого року через сімейні обставини. У батьків Єгора залишаються там знайомі, з якими вони підтримують контакт в окупації.
Що стосується навчання, ну, там ми викладали і українська мова, у нас, в принципі, була, і російська теж ми викладали. Це особливо була плутанина спочатку, якщо спочатку був урок української, потім урок російської або наоборот. Типу, ну, ти, ти не встигав переключитись, коротше. А, що ще? Ну, наскільки я пам'ятаю, там, в принципі, всі були проукраїнсько налаштовані. Ну, наскільки я, ну, наскільки може розсудити дитина шостого класу. <laughs> Але таких прям, ну, що куражка, типу, круто, типу, це все, такого не було. Не пам'ятаю взагалі, ні разу.
Але окупанти повернулись у місто, несучи за собою смерть та руйнування. Вже навесні дві тисячі двадцять другого року російські війська почали наступати на Сєвєродонецьк. Тривали важкі бої, але армія ер еф змогла захопити місто наприкінці червня. Сергій розповідає, що він не знаходився у місті, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Але в свій час я пережив першу окупацію, коли це було в чотирнадцятому році, і ми з дружиною виїжджали з-під окупації. Е, я, можна сказати, розумію, що це таке. Ну, але і друга окупація повномасштабна, це, напевно, набагато жахливіше і складніше було. Тому той жах, багато спілкувався з людьми, які виїжджали, навіть приймав людей там, де я був, які виїжджали з окупації. Ну, це жах, і не дай Бог такого ще, щоб хтось переживав.
Сергій розповідає, що ситуація була така, що всі готувались до Великої війни, але ніхто не очікував, що таке станеться. Після початку Великої війни і окупації Сєвєродонецька багато людей вирішило покинути свої домівки, щоб вберегти своє життя. Хоча евакуація теж була небезпечною, адже вона відбувалась під обстрілами. Сергій розповідає, що спілкувався з людьми там і у місті до травня двадцять другого року був зв'язок. За його словами, хтось евакуювався одразу. Є ті, хто пізніше вирішив виїхати, а дехто досі там залишається.
Напевно, в кожному місті був такі осередки для переселенців. Кожна громада будь-якого міста допомагала переселенцям. В тому місті, де був я, теж такий, такий осередок був, і допомагали, і, ну, речами навіть. Ну, були такі, я ж бачу, там зі всієї України майже, де була окупація, приїжджали люди там і з дітками, і похилого віку, і всім їм допомагали. Я був у родичів, тому допомоги я не просив, мені вони допомагали, сам собі допомагав. От. Плюс я був один, тому що дружина поїхала за кордон, та мої родичі теж, ну, жінки поїхали за кордон. І, в принципі, не скажу, що там в мене була там дуже велика потреба. Якісь базові, базові речі я закрив для себе і намагався якось допомагати собі, допомагати країні в цей час. От. Але якщо ми кажемо про допомогу від там держави, так, в кожному місті, там, де я був, самі люди допомагали, допомагали там державні установи, там громади різні. Ну, це було дуже, навіть можна сказати, приємно.
Комусь з переселенців допомагають знайомі, хтось звертається за допомогою до незнайомців або до організацій. Одна з таких громадських організацій – кризовий медіа-центр «Сіверський Донець». Вони долучають людей до публічних дискусій, наприклад, як гідно відзначати день народження Сєвєродонецька, що знаходиться в тимчасовій окупації, як звертатись до влади. Зараз В П О отримують допомогу від держави. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року виплата допомоги на проживання для В П О продовжили ще на шість місяців. Для окремих категорій В П О, які отримували її вже протягом одного-двох років. Першочергово виплати були продовжені для людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих чи осіб з інвалідністю, не мають доходів або мають низькі доходи. Окрім державної допомоги, існують різні ініціативи та проєкти для відновлення України. Також є різні ініціативи, до яких можна долучитись, щоб поспілкуватись про відновлення: круглі столи, обговорення, онлайн-зустрічі та заходи. Сергій розповідає, що до нього телефонували навіть з військової адміністрації, аби запропонувати допомогу.
На той момент е, були, створювалися групи, створювали, ну, можливо, і зараз вони є, створювалися групи, які інформу-, е, які інформували, е, до кого можна звертатися. Я це бачив, я, ну, я просто сам не звертався, тому що я навіть пересилав там ці повідомлення іншим людям, щоб вони могли звернутися.
Питання відновлення є глобальним, адже це не лише про відновлення будинків, інфраструктури, комунікацій, а інформаційного культурного простору, соціального відновлення та підняття економіки. У нашому першому випуску ми поспілкувалися з редактором сайту «Трибун». Він розповів, що на Луганщині активно працюють пропагандисти. Дітям навіюють совкову культуру, люди вірять в історії про исконно русский город. А іншої інформації про новини України вони не можуть отримати через блокування. Російська пропаганда працювала і до повномасштабної війни, зросійщуючи людей на сході України. Єгор розповів, що на Луганщині залишались україномовні села.
Ну, дивись, е, У мене бабуся жила в місті під назвою Сватово, це десь шістдесят кілометрів від Сєвєродонецька. І там, ну, там тупо все місто україномовне. Ну, там свій діалект, але українська мова. Ну, я там переходив на українську, блін. Ну, типа, якщо, чувак, якщо ти хочеш бути, ну, частиною колективу, який ти, ну, якому ти новенький, ну, блін, окей, переходь на ту мову. Ну, я так подумав собі, блін, ну, добре. І перейшов.
Також ми поцікавились у нашого гостя, чи достатньо зараз у медіа висвітлюють питання майбутнього відновлення. Сергій каже, що говорити про відновлення варто, але виставляти це темою номер один, певно, не на часі.
Ну, напевно, перша тема зараз в Україні – це закінчення війни, перемога. Тема номер два – це відновлення, і, напевно, зараз, можливо, в якоїсь мірі це, можливо, не актуально. На даний час. На даний час все ж таки більш актуальна нагальна проблема закінчення війни, перемоги, там, допомоги там, військовим, допомоги е, переселенцям і, і так далі.
Сергій каже, що готовий долучатись до процесів відновлення.
Як мінімум, як ЗМІ, як мінімум, як інформаційний, е, в інформаційній сфері, звісно, готовий і буду це робити.
Ми продовжуємо вірити у те, що всі міста зможуть звільнити від російської навали і відновити їх, щоб там продовжувалось життя вже у мирній Україні. Після звільнення територій та розмінування хтось з переселенців планує повертатись додому. Є ті, хто налагодив своє життя у новому місті, тому не планує повертатись назад.
Скажу відверто, дивлячись, якщо це буде найближчим часом, то, звісно, так. Якщо це пройде деякийсь там великий термін, напевно, не знаю. Тому що я продовжую жити, продовжую там розвивати свій напрямок. І як на той час буде там знову підіймати все з нуля, я не впевнений, буду відвертий. Якщо будуть якісь там програми, які будуть допомагати в цьому, то, звісно, так. І тут важливо розуміти, коли це відбудеться.
Сергій каже, що потрібно створювати програми допомоги бізнесу, які б спонукали повертатись ЗМІ у місто.
ЗМІ – це, давайте будемо відверті, це теж бізнес, який потрібно фінансувати, щоб він існував. І, ну, бізнес ЗМІ у мене існує за рахунок реклами. Е, якщо не буде реклами, не буде існувати ЗМІ. Е, для того, щоб була реклама, потрібно, щоб в місті був бізнес. Тому тут все настільки пов'язано, і просто прийти і займатися тим, чим я займаюся, це неможливо, тому що не буде прибутку, не буде за рахунок чого існувати. І якщо там буде якась підтримка від держави, я не знаю, в якому форматі це, звісно, я б хотів повернутися і продовжувати займатися тим, чим займався.
Єгор розповідає, що зовсім не слідкує за новинами міста, з якого він родом. Він каже, що тепер його дім – Чернівці. За його словами, він навряд чи долучався б до процесів відновлення Сєвєродонецька і повертатись назад не планує. Він вважає, що аби люди повертались назад, потрібно дати їм якісь гарантії, що знову не почнеться війна.
Ну, спочатку це, звичайно, що деокупація, це раз. По-друге, якісь, ну, не сказати, що стовідсоткові гарантії, що це не повториться. Тобто, ну, щоб не так вийшло, що, типу, він деокупався, деокупувався Сєвєродонецьк, наприклад, ми його відновили, а потім знову, типу, почалась війна.
Сергій розповідає, що бачить майбутнє Сєвєродонецька у складі України. Він каже, що місто не стояло на місці та розвивалось.
Там були шалені перспективи в рамках, ну, в масштабах такого міста, давайте казати. І я хочу, і я впевнений, що так буде, і я хочу подивитися, як воно буде відбувати, відбудовуватися, як це буде відбуватися. Я впевнений і дуже мрію про це.
Своїми думками щодо майбутнього міста поділився Єгор.
Ну, найближчі десять років, я думаю, що, ну, ніяким. Це буде така собі сіра зона, можна сказати. А потім вже почнуться якісь перші кроки, можливо, з відновлення якогось. Ну, спочатку це ясно, що треба деокупації без гарантії якась, що це не повториться.
Ми завершуємо наш цикл подкастів «Східна грань» цим дванадцятим випуском. Упродовж цього подкасту ми встигли поговорити про відновлення Луганщини, Слов'янська, Харківщини, Святогірська, Краматорська, Лиману, Бахмута, Маріуполя, Горлівки, Дружківки, Костянтинівки і зараз цей випуск про Сєвєродонецьк. Та поспілкувалися з людьми, які живуть у цих містах або евакуювались, які продовжують працювати, волонтерять. Вони поділились деталями про ці міста та думками про їх відновлення. Ми дякуємо вам за те, що прослухали наші подкасти. Залишайте ваші відгуки у коментарях. Рекомендуємо прослухати наші попередні випуски, а також оформити підписку на наш канал на YouTube. Окрім того, подкасти виходять на Spotify та Apple Podcast. Ми ще обов'язково почуємось та повернемося з новими проєктами.